сорок тисяч доларів така квартира продається гола на десятому поверсі в цьому будинку. сорок тисяч доларів, п'ятдесят метрів квадратних. Ось таким плануванням, е, з лоджією великою, з панорамними вікнами. сорок тисяч доларів. Плюс, плюс п'ятсот доларів, рахуємо разом. п'ятсот шістсот доларів. Е, це п'ятсот доларів, якщо декоративна штукатурка на стінах, кварцвініл, плитка і трішки шпалер. шістсот доларів це якщо е, повністю по колу декоративна штукатурка, якісний ремонт, все в стеклохолстах, плитка, затірка, фуга, кажу, потім гідроізоляція. Ну, все зроблено коли для себе. Такий ремонт коштує тільки робота і матеріал шістсот доларів. шістсот доларів множимо на п'ятдесят квадратів. Ну окей, не будемо шістсот, давайте п'ятсот. Ну, будемо реалістами. Я трішки можу його дешевше зробити, тому будемо рахувати п'ятсот. п'ятсот на п'ятдесят – двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч, додаємо сорок тисяч від забудовника. Зараз ви її не купите, але якби навіть від забудовника купили, ви її дешевше немає вже зараз такої ціни. сорок тисяч на десятому поверсі, а це у нас на хвилинку не десятий поверх. сорок тисяч плюс двадцять п'ять – це вже шістдесят п'ять тисяч. Це тільки матеріал і робота. Матеріал, робота і квартира, яка була пуста. шістдесят п'ять тисяч. Плюс, плюс до цього всього нам потрібно додати техніку і меблі. Це на хвилинку десять тисяч доларів. десять. десять тисяч доларів, повністю комплектована, з технікою, з меблями, з шторами. Ось з, така, з такою кухнею. Техніка монтована, це десять тисяч доларів. І того разом шістдесят п'ять тисяч доларів, які у нас було. Додаємо ще десять тисяч доларів е, за техніку і меблі, і того у нас сімдесят п'ять тисяч доларів. У вас є можливість купити її за сімдесят тисяч доларів від власника. Тому, кому потрібно дійсно, хто цікавиться, звертайтеся, з нами будуються мрії, контакти в шапці профіля.